Привіт, мої розумнички! Трішки щось стало прохолодніше. Вам так не здається? Так, літо скінчилося і настала осінь, яку супроводжують три яскраві осінні місяці. Це вересень, жовтень і листопад. Осінь – ідеальний час спостережень за природою. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає, восени ось так буває. Місяць вересень в народі називають хмурим. Небо стає похмурим, наче прощається з літом. першого вересня – День знань. Всі діти після літнього відпочинку йдуть до школи здобувати нові знання. Зазвичай пік відльоту птахів з України припадає на кінець вересня, початок жовтня. В небі часто можна побачити зграї перелітних птахів, які прямують в теплі краї. Осінь щедра пора. Чому? Тому що саме у вересні закінчується збирати урожай з полів та городів. Люди наповнюють свої погреби запасами на зиму. Зерно вже в зерносховищах, так що будемо ми з вами з хлібом. Зовсім скоро його перетруть на муку, з якої господині будуть випікати здобу. На полицях соління та варення, якими можна буде поласувати взимку, а в лісі вдосталь грибів, якими також можна запастися. До речі, не лише люди готуються до зими, деякі тварини та комахи добряче працюють над своїми запасами, щоб пережити морозні місяці, коли під снігом не роздобути їжу, де взагалі важко вижити. Місяць жовтень створює особливу атмосферу навкруги і розмальовує природу в різні кольори. На початку жовтня зазвичай змінюється погода на теплу та суху, нібито нагадуючи, що зовсім недавно було літо. Цей час в народі називають бабине літо. Можна поніжитися під останніми теплими промінчиками сонця. Ведмеді, білки, бурундучки, їжачки, миші, бджоли та інші комахи вже достатньо здобули запасів їжі і готуються до зимового сну.
Місяць листопад. Опадає листя з дерев, які готуються до зимового сну. Де-не-де на них залишається яскраве вбрання, але його зриває вітер. Частішають заморозки і випадає перший сніг. Давайте з вами повторимо основні ознаки осені. Що ж саме відбувається навколо нас восени? Так, дні стають коротші, а ночі довші. Сонечко не таке ласкаве і тепле. Дерева і кущі змінюють своє зелене вбрання на жовте, помаранчеве, червоне та коричневе. Небо частіше стає похмурим та йде дощ. Але це не привід втрачати свій настрій. Достатньо одягнути куртки, чобітки, парасольки взяти, дощовички також підійдуть, і відправлятися на прогулянку в ліс або до парку за гербарієм. І не забудьте назбирати букет різнобарвних листочків, які можна буде використовувати для різних творчих завдань. Шишки, мох, кора також стануть в нагоді. Частим явищем осені є туман – біла димка, яка утворюється із-за високої концентрації вологи в повітрі. Тому восени будьте, будь ласка, більш уважними на дорозі. Ось така чудова пора року осінь. Я пропоную вам створити осінній пейзаж. А що ж таке пейзаж? Це жанр живопису, на якому зображають живу природу або будь-яку місцевість. Пейзаж в перекладі з французької мови означає «жива природа». Для роботи нам знадобиться гуашеві фарби, склянка з водою, використаний папір, маркер чорний, пензлик, круг білого кольору паперовий і папір синього кольору. Чорним маркером малюємо дерева, стовбур, довгі гілки і маленькі гілочки. Наші дерева наче кружляють у таночку, водять хоровод.
Тепер використаний непотрібний нам папір, треба його зім'яти і набираємо на нього червону фарбу і нижню частину наших дерев прикрашаємо червоними листочками, примакуванням. Ось так. Якщо фарби не вистачає, набираємо ще. Рясно-рясно вкриваємо дерева. Ось так. Додаємо, якщо необхідно нам. Тепер зверху на червоний я додаю колір охри, це темно-жовтий. І починаючи з верхушок червоного, вкриваю середину дерев. У нас виходить вже золотий колір. Тепер зверху додаю світло-жовтий. І вкриваємо верхівки наших дерев. І вони наче виблискують на сонечки золотом. Погляньте, яка краса! Залишається маркером намалювати між деревами пташок. І наша картина ожила. Ось такий у нас осінній пейзаж. Осінь – чарівна пора року. Тож не гайте часу, гуляйте, спостерігайте і насолоджуйтесь. А я з вами прощаюся. До нової зустрічі! Бажаю вам творчого натхнення!